Дітки, зараз ми з вами поговоримо, як утворюються хмари, чому іде дощ, дослід про кругообіг води в природі. Але спершу давайте привітаємо. Усміхніться сонечку, здравствуй, золоте. Усміхнися дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхнися, побажай добра. Давайте пограємо в таку вправу «Погода». Скажіть, яка зараз пора року? Вірно, осінь. А який місяць? Вересень. А що ви можете сказати про стан неба? Яка сьогодні температура повітря? Чи є на дворі вітер? А чи спостерігали якісь інші явища? Відгадайте загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляної можу бути. Що це може таке? Вода, вірно. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється, як це явище зоветься? Це дощ. Послухайте казочку «Подорож маленької краплинки». Жила-була маленька краплинка. Вона та її подружки краплинки сиділи на великій хмарині, весело сміялися та розмовляли. День від дня хмара стала все більшою і більшою, поки в одну чудову хвилину не пролилася дощем на землю. До зустрічі, тільки й встигла прокричати краплинка своїм подружкам. Як же я вже летіла по направленню землі. Струмок весело дзюрча ніс нашу краплинку до невеликого озера, в яке він впадав. Тут краплинка здивувалася ще більше. Ніколи в своєму житті вона не бачила так багато води. Все здавалося їй новим та цікавим. Помітивши маленьких карасиків, плаваючих в озері, вона подумала: а це хто такі? Потрібно обов'язково з ними познайомитися. Але не встигла, так як в цю хвилину пригріло сонечко і краплинка випаровувалась, іншими словами, перетворилася на пару. Тепер вона вже не швидко падала вниз до землі, а плавно піднімалася вгору до хмар. Я лечу, пошепки сказала краплинка.
Коли вона вже була досить далеко від землі, то відчула, що стає прохолодною. По-моєму, я знов перетворююся на водяну краплинку, подумала краплинка. В цей час поряд з нею пропливала красива біла хмара, і краплинка із задоволенням до неї приєдналася. Хмаринка складалася багато з других маленьких краплинок, які наперебій розказували подружкам про те, які незвичайні пригоди вони пережили там на землі. А звідки ж беруться хмари? Давайте дізнаємося. Хмари розташовуються на різній висоті від поверхні землі і утворюються з водяної пари, на завислих у повітрі дрібних капель і крижинок. Сукупність хмар – це хмарність, залежить від того, скільки і з яких хмар є на небі. Хмари бувають перисті і розташовуються на небі найвище. Бувають купчасті і розташовуються посередині. Шаруваті розташовуються найнижче. Скажіть, із чого складаються хмари? А які хмари вам доводилося бачити восени? Чому кажуть, що з безхмарного неба дощу не діждешся? А з яких хмар може піти дощ? Хмарність завжди обумовлює стан неба. Погляньте на умовні позначки. Перша позначка – ясно, на небі немає хмар. Друга позначка – хмарно, небо частково вкривають хмари. І третя позначка – похмуро, небо повністю вкрите хмарами. Є ще народні прикмети, що вище хмари, то краща погода. Збіглися хмарки до купки на негоду. Хмари приносять різні види опадів: дощ, мряку, сніг, росу, ожеледь, іній. Вода займає 2/3 поверхні землі, тому недарма Землю називають блакитною планетою. А звідки ж береться вода і куди вона зникає? Вчора була калюжа, а сьогодні її вже немає. Після дощу утворюються калюжі, та ось за хмари визирає гаряче ласкаве сонечко. Воно нагріває поверхню води, частина її перетворюється на пару, а пара легка, повітря піднімає її в небо все вище і вище.
Ось погляньте, вода. Яка буває вода? Дощ, град, ріка, океан, фонтан, хмара, веселка, сніг, лід, море, джерело, бурулька, хмара і водоспад. Назвіть властивості води. Так, вода буває прозора, текуча, безбарвна, не має форми і без запаху. Вода перебуває у трьох станах. Яких? Вода – це, так, рідина. При нагріванні вода випаровується. У воді деякі речовини розчиняються ці речовини. А вода буває в рідкому, твердому, газоподібному. А тепер погляньте на цю картинку. Це кругообіг води в природі. На землі під дією сонячних променів вода весь час випаровується з поверхні річок, озер, морів, океанів, вологого ґрунту, листків рослин, тіл тварин і людини. Коли невидима водяна пара охолоджується, з неї утворюються дуже дрібні краплинки води, що збираються у хмари. Дрібні краплинки у хмарах, зливаючись одна з одною, поступово збільшуються, і хмара стає темнішою. Важкі краплини води не можуть утриматися в повітрі, тому падають на землю влітку у вигляді дощу, а взимку у вигляді снігу. Вода вміє випаровуватися, перетворюватися в невидиму в повітрі пару. А перехід водяної пари у рідкий стан називають конденсацією. Повернувшись на землю у вигляді опадів, дощу чи снігу, вода збігає зі схилів і збирається у струмках і річках, що течуть в озера, моря та океани. Частина води просочується крізь ґрунт і гірські породи і досягає підземних вод, що теж стікають у річки або інші водойми. Ось так краплини води постійно подорожують, переходять з одного стану в інший. А безбарвний процес переміщення води з океану на сушу через повітря і з суші знову в океан називають кругообігом води в природі. Ось погляньте на перетворення води. Газоподібний і твердий, рідкий. В газоподібному охолодження, потім нагрівається, а твердий він тільки охолоджений. Сніжинки утворюються з водяної пари високо над землею. Спочатку вони дуже маленькі, шестикутні зірочки, потім збільшуються, бо водяна пара осідає на них.
А тепер, малята, погляньте і скажіть, що ви бачите в посудині? Воду. А що ви помітили після того, як вода нагрілася? Де взялися краплини води? Що з ними сталося? Скажіть, що вам нагадав цей дослід? Ось погляньте, в одному стакані твердий стан води, це лід. Далі в газоподібний він нагрівається. Далі йде він в рідкий стан. І знов при охолодженні він становиться твердий стан. І так водяна пара при охолодженні перетворюється на воду рідину. Малята працювали плідно, гарно, і заняття пройшло немарно. Впорались з завданням всі. Ви сьогодні молодці. Дякую вам, до зустрічі!